Всім привіт! У мене в Avatar World сталося дуже поганий баг. І пропали меблі, деякий одяг та все таке. І ще різні люди ось на вулицях, різних домівках теж почали пропадати. Не знаю, можливо, не тільки в мене цей баг. Якщо у вас теж щось таке подібне, то, будь ласка, напишіть в коментарях. А зараз я вам покажу, що у мене пропало в будинку. Як пам'ятаєте, тут у мене був рояль, то він пропав. Ще шафа з посудом, вона теж пропала, ось пусте місце. На кухні, ну, пропало, але деякі речі, небагато. Але найтаке сумніше, що пропало, це вітальня. Тому що, як ви знаєте, в Ікея там тільки один такий диван був та крісло. Ось вони і пропали в мене. На городі, та там так не дуже важливо, тільки горшики. Та й все. А басейн тепер так виглядає. Немає крісел, тумбочки та барної стійки. Ну, тоді я вам тут все показала, що пропало, ходімо на другий. Дитячий так, пропала шафа, там залишився одяг зимній, ще стіл з ліжком, а так, в принципі, все. Але ванна, там майже все пропало, я не знаю, що це таке. Її не можна тепер повернути, вона єдина була. Підтримайте, будь ласка, лайком, мені зараз дуже сумно. А так я стану веселіше і буду знімати тільки веселі ролики. Батьківську кімнату я вам не буду показувати, там нічого не пропало. Це дуже добре. Щодо Кейтіної кімнати, тут пропав тільки одяг, як бачите. Хоч деякий вона взяла з собою на острів, а так деякий пропало. Їх не можна повернути. Всі ці речі, які показала, вони в мене пропали, тому мені доведеться видалити та заново встановити Avatar World. Тому що це не діло. Я хочу, щоб у мене нічого не пропадало, і у вас також, якщо у вас такий баг. Ну, не хвилюйтеся, я відео буду знімати, тому що ж родина на острів полетіла, на Мальдиви, і я буду там знімати. А за кадром я буду облаштовувати будинки, два будинка і все інше. І обов'язково вам покажу, тому що там будуть деякі переміни. Всім пока-пока!